Ну що, картоплі вже викопали, прийшов час копати арахіс. Приперлась я на огород, заодно хочу і вам показати, що ж тут виросло. Робимо ставки, що в цьому році краще вродило, арахіс чи картопля. Звісно, він тут весь такий бідний, замучений. Вже он кущі просто від того, що в нас не було ні одного дощу вже місяців 3-4, напевно. Воно просто все позасихало. Ну, ось хочу показати, малось тут його бути більше. Ось ці всі коріннячка повинні були залізти в землю і там пов'язатися арахіс, але від того, що така суша, спека, тому він просто засох і все. Ну, зараз буду копати і вам покажу, що в мене вийшло. Я його не сажала багато років, він мені щось, ну, чи йому тут земля просто не підходить, чи, не знаю, в нас піщана земля, він дуже погано завжди родить. Ну, але і ось знову ж таки дивлюся, тут гілочки понагиналися, он навіть щось там теліпається на кінці. Але міг би бути кращий урожай, але є те, що є, зараз викопаємо і подивимось. Так, ну що, перший кущ пішов. Земля, звісно, як асфальт. Попробуй ще його викопати. Треба вивертати з усією грудкою. Але, ну так, перший, нічого собі, ще й такі величенькі. Там оці, як вони <laughs> правильно називаються. Хотіла сказати гранули. Ось оці шкарлупки, де він росте. Ну, перший нормальний. Дивимося другий. Ну, в принципі, як рахувати, що була така бешена посуха, то доволі таки і непогано. Все, приперла урожай додому. Ну, в принципі, я очікувала, що буде гірше. Звісно, тут понав'язувалося дуже багато, але від того, що була засуха, то воно не подозрівали оці горішки. Але я думаю, мені хватить цього арахісу. Одне діло його ще вирвать, друге діло отак усе оце пообривать, а третє діло його ще й повилускувати. Зараз, раді цікавості, розлущу пару горішків, подивитися, яке тут зерно. Не хоче відтіль випадати. Ну, в принципі, величенький такий арахіс, непоганий. О, тут взагалі крупний. Можливо, це сорт гарний. Це мені весною дали цей арахіс на посадку. Ви бачите, що воно ще таке доволі сире, то погано так вилускується. Але отак непогано. Зараз його треба оце все обірвати.
Навіть розлускався. Ну, непоганий такий крупний арахіс. В принципі, я задоволена навіть дуже. Зараз оці всі шкарлупки треба повідривати і десь вистелити його, щоб він просто сох. Тому що якщо буде сире, то воно, ну, зіпсується, так сказати, вкриється пліснявою і все. Ще один етап роботи зробила. Таке в мене здорове відро, напевне, на 20 літрів. Трохи неповне вийшло ось цих горіхів. Завтра вже їх розстелю, будуть сушитися, потім уже взимку, коли буде багато часу, можна їх буде полускати. Є такі гарненькі. Оці найбільші, напевно, потім відсортирую і залишу собі на посадку на наступний рік, а ті всі інші підуть в їжу. Просто погризти горішка, чи в торт в якийсь, чи в щось друге. Ще що хочу показати, таки дуже цікава ця рослина арахіс. Ось коли я обривала, замітила, які в неї ось ці корінчики, які втикаються в землю і на яких зав'язується потім арахіс. Вони таки довольно гостренькі, щоб проткнутись їм у землю. Його то, в принципі, потрібно підгортати, так як картошку, нагортати такі горби. Але в нас, коли його поллєш, піщаний ґрунт, то потім все це превращається в асфальт. То ось ці гострячки, я думаю, дуже йому кстаті були. Але бачите, не всі таки й змогли туди проткнутися в землю. Так що ось так. Арахіс в цьому році порадував краще, ніж картопля, тому можна рахувати, що урожай гарний.